День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Американський президент відмовляється передавати Україні системи П П О. Йдеться про угоду на п'ятдесят мільярдів доларів для отримання З Р К «Петріот», яких Україна терміново потребує для захисту від ворожих ракет. Про це йдеться у матеріалі Bild. Автори пишуть, що Трамп нібито відкидає угоду від України на нові системи П П О. У виданні нагадали заклик українського президента Володимира Зеленського про надання засобів протиповітряної оборони Україні. Цитую, загалом на ці цілі буде доступно п'ятдесят мільярдів доларів, заявив президент України три дні тому. І сказав, що дайте нам пакет, який включає і протиповітряну оборону, і інші відповідні засоби, ми за це заплатимо, нагадує видання слова Володимира Зеленського. Проте, попри гостру потребу України в системах П П О «Петріот» та ракетах до них, команда Трампа не зацікавлена навіть у можливості продажу цих комплексів, зазначають автори Більд. Я ж нагадаю, що президент США Дональд Трамп під час спілкування із ЗМІ після зустрічі з головою Сальвадору Наїбом Букеле чотирнадцятого квітня ухилився від прямої відповіді на запитання щодо пропозиції України придбати десять додаткових зенітних ракетних комплексів «Петріот». Саме про них говорив президент України нещодавно. Президент США тоді заявив, що він, Володимир Зеленський, завжди намагається придбати ракети і дивіться, коли ви починаєте війну, ви маєте знати, що ви можете виграти її. Ви не можете починати війну проти когось, хто у двадцять разів більше за вас, і потім очікувати, що люди дадуть вам ракети. Це нагадування про що саме говорив Трамп, натякаючи, що нібито ми почали цю війну. Трамп вкотре нагадав і згадав, що за його першого президентства Україна отримала від США переносні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», завдяки яким Збройні сили України нібито виграли їхню першу велику битву з танками, які застрягли в багнюці. І раніше президент України Володимир Зеленський попросив Захід про один «Петріот» до літа. І очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус заявляв, що союзники намагаються задовольнити запит Києва на системи протиповітряної оборони. Президент США Дональд Трамп розгнівався через публічну підтримку президента України Володимира Зеленського з боку лідерів Є С після суперечки в Білому домі. Це стало одним із факторів, що вплинув на рішення припинити допомогу Україні. Про це повідомляє Політіко. Після візиту до США президент України Володимир Зеленський зустрівся із королем Чарльзом Третім. За інформацією американських чиновників, президент США Дональд Трамп був розлючений не лише самою зустріччю Зеленського з Чарльзом Третім, а й, так би мовити, закоханою реакцією Європи на українського лідера. Один із британських представників Політіко повідомив, що команді Трампа не сподобалося, як це виглядало те, як виникла вся закоханість, що, за їхніми словами, і могло підштовхнути британську сторону до жорсткішої позиції щодо Києва, зокрема до тиску на Україну взяти участь у перемовинах найближчими днями із Вашингтоном. Хоча в даній публікації Багато розбіжностей. І тим часом з'явилося повідомлення: державний секретар США Марко Рубіо та спецпосланець президента Стів Віткофф три дні у Парижі обговорюватимуть, як покласти край війні в Україні. Про це повідомляє Держдеп США. У Держдепі офіційно підтвердили поїздку двох високопосадовців до Франції цього тижня. І американські посадовці пробудуть у Парижі з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня. Відомство зазначило, що мета візиту Рубіо і Віткоффа – це переговори з європейськими партнерами щодо просування плану президента США Трампа, який має на меті покласти край війні між Росією та Україною та зупинити кровопролиття. Однак держсекретар США говоритиме з представниками європейських країн не лише про Україну, але й про американські інтереси. Під час перебування в Парижі Рубіо також обговорить шляхи просування спільних інтересів у регіоні, додали у Держдепі про візит представників США до Парижа. Додам, що раніше про запланований візит Рубіо та Віткоффа до Парижа написала Політіко. Видання, посилаючись на власні джерела, зазначило, що Віткофф зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном, а Рубіо проведе переговори з міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Баро. Далі Рубіо має намір вирушити в Африку. Один із американських посадовців також розповів виданню, що зустрічі у Франції стануть ключовими після нещодавнього візиту Віткоффа до Москви. А в Білому домі, мовляв, заявили, що ця зустріч була ще одним кроком у переговорному процесі, попри розчарування Трампа через відсутність поступу. Про переговори Віткоффа з Путіним ще раз зазначу і нагадаю, що одинадцятого квітня спеціальний представник президента США Стів Віткофф зустрічався із російським диктатором Володимиром Путіним. Хоча після цього не зрозуміло, чи це є спецпредставником тільки Сполучених Штатів Америки, можна сказати, що це і спецпредставник Путіна так само. Перемовини тривали майже п'ять годин. Переговори з главою Кремля, терористом Путіним, Віткофф назвав переконливими та заявив, що вони обговорили кроки, які можуть покласти край війні в Україні. І пізніше видання The Wall Street Journal писало про те, що декілька радників президента США закликали його бути більш обережним із заявами Москви щодо перемир'я. Втім, Трамп досі стоїть на боці посланника Стіва Віткоффа, який вважає, що Путін, за його словами, хоче укласти мир після того, як двічі зустрічався з ним у Москві. Ми бачимо, який мир хоче Путін. На прикладі Херсона сьогодні. Президент переконаний, що Росія прагне закінчити війну в Україні. Україна та Сполучені Штати Америки досягли суттєвого прогресу в роботі над угодою про корисні копалини. Про це написала міністерка економіки Юлія Свириденко у Фейсбук.
Позитивний новий крок зі Сполученими Штатами щодо угоди про економічне партнерство та створення фонду інвестицій у відбудову України. Наші технічні команди дуже ґрунтовно попрацювали разом над угодою. Є суттєвий прогрес, юристи зробили правильні акценти у драфті угоди. Дякую перемовникам в обох командах.
За словами Свириденко, наразі є домовленість з американською стороною зафіксувати цей позитив у відповідному меморандумі про наміри. Найближчим часом планується завершити формалізацію угоди, і міністерка зазначала, що команди, що працюватимуть над конкретними пунктами в угоді, багато вже пропрацьовано, і рівень угоди має бути достатньо високим. Вона також повідомила, що угода підлягатиме ратифікації у Верховній Раді України, надаватиме можливість інвестицій і розвитку в Україні, а також забезпечить умови для відчутного економічного зростання і України, і Сполучених Штатів Америки. Російська Федерація може незабаром заявити про завершення так званого енергетичного перемир'я та посилити удари по території України. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Як пише ай ес дабл ю, досі точні параметри перемир'я, включаючи дату його завершення, залишаються незрозумілими. Водночас голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров у коментарі російським ЗМІ заявив, що таких домовленостей енергетичного себто немає. І нагадав, що Росія відхилила пропозицію Вашингтону щодо тридцятиденного повного припинення вогню. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков своєю чергою п'ятнадцятого квітня заявляв, що Кремль уточнить дату закінчення так званого енергетичного перемир'я у Міністерства оборони, у Міністерства вбивств Росії, і додав, що все залежатиме від подальших наказів Верховного головнокомандувача Володимира Путіна, за його словами. Окремо ай ес дабл ю додає, що з вісімнадцятого березня російські офіційні особи, не маючи жодних доказів, регулярно звинувачують Україну у порушенні ось цього енергетичного перемир'я, так званого. І Інститут вивчення війни додає, що російські війська можуть посилити подальшому удари по Україні найближчими днями, оскільки ось це так зване, наголошу, перемир'я добігає кінця. Тим часом Росія звернулася до США з проханням дозволити купівлю літаків «Боїнг», зокрема в обмін на припинення вогню в Україні. Про це повідомляє Bloomberg, і Росія звернулася до США з проханням дозволити ось цю покупку в обмін на припинення бойових дій, хоча цей запит не є умовою перемир'я. Він може стати частиною ширшого пакету послаблення санкцій, якщо досягти припинення вогню. Водночас, за даними Bloomberg, представники США заявляють, що будь-які економічні зобов'язання можуть бути обговорені лише після припинення вогню.
У результаті війни США та їх союзники заморозили близько двохсот вісімдесяти мільярдів доларів резервів Російського центрального банку, а також заблокували доступ до американських та європейських ринків для російських авіакомпаній. А від початку вторгнення Росії в Україну авіація країни зіткнулася з серйозними проблемами, зокрема через відсутність доступу до іноземних літаків і комплектуючих. Росія також публічно звернулася до США з проханням зняти санкції з авіакомпанії «Аерофлот», яка зазнала серйозних труднощів через відсутність нових літаків та запчастин. І деякі американські компанії, зокрема Boeing, припинили свою діяльність в Росії після вторгнення, що погіршило ситуацію для російських авіаперевізників. Однак без міжнародного співробітництва та зняття санкцій перспектива відновлення регулярних авіаперельотів між Росією та іншими країнами виглядає малоймовірною в найближчому майбутньому. Я ж нагадаю, що попри санкції до Росії продовжують постачати іноземні літаки через треті країни. У дві тисячі двадцять четвертому році до країни-агресора імпортували щонайменше двадцять вісім бортів, з початку двадцять другого року щонайменше вісімнадцять літаків Цесна були незаконно ввезені до Росії через Туреччину, Литву, Латвію, Естонію, Німеччину, Грузію та Оман. Їх використовують для навчання курсантів.